Що треба робити, щоб звіт таки прочитали? Ну, я думаю, що якщо взяти такий процес підготовки, то дуже важливо після того, як ви знаєте вашу аудиторію, її потреби, проблеми, які цікавлять, зробити якусь концепцію. Треба умовно те, що та інфа, яка є у вас, результати, дані, і ті проблеми, які є у вашої аудиторії, що їх цікавить, треба якось поєднати між собою. Ми це робимо через те, що ми якось шукаємо, який вплив, пояснюємо, і шукаємо підходящі історії. Ну, тобто треба от якусь концепцію це запакувати. Просто звіт, от дивіться, як ми прожили попередній період, ну, це не дуже спрацює. А тут має, має бути якась концепція, якась головна ідея. Дивіться, адже ж інформаційний простір, ну, блін, ну, він такий, що ми не пам'ятаємо, що ми вчора читали. Ну, ви, ви за день, е, мабуть, бачите там перед собою, ну, тисячу якихось повідомлень. Пости в Телеграмі, е, повідомлення в Телеграмі, пости в соцмережах і так далі. Ви бачите їх безліч, але там в пам'яті у вас лишається одна-два. Ну, уявіть, як у звичайних людей це відбувається. І тут просто є конкуренція за увагу, конкуренція навіть за емоції. І от важливо вміти своїм продуктом інформаційним, чи це слайдик, чи це звіт, викликати певну якусь реакцію людини. А для цього треба якось це запакувати в концепцію. От просто зробити, дивіться, як ми прожили минулий рік чи минулий період, ну, навряд чи це спрацює. Хіба що ви, я не знаю, там, це Ілон Маск там може постить, розказувати, що дивіться, які у нас результати, там всі там вау. А так, е, думаю, що треба щось вкладати, от саме якусь таку додаткову цінність, щоб ваш інформаційний продукт був вау.